Коли в березні 2022 року було прийнято рішення про надання тимчасового захисту для всіх українців, котрі під час військових дій заїхали на терени Європи, і самим головним, що було надано українцям, це з одного боку соціальний захист на рівні місцевих співгромадян, а друге – це можливість працювати. Тобто одразу людина, як тільки отримала статус тимчасового захисту, вона могла одразу виходити на ринок праці. Так ось якась частина українців скористалася можливістю ходити на курси вивчення мови, підвищувати свою кваліфікацію, шукати роботу і працювати. Тобто активно соціалізовувалися. А якась частина людей обрала для себе шлях соціального утриманства, жити на допомогу, котру виплачує місцева громада, і за рахунок цих грошей чекати, коли закінчиться війна, для того, аби в майбутньому повернутися назад на батьківщину. Але війна триває вже четвертий рік. Місцеві мешканці бачать, що українці, котрі начебто не працюють в Європі, а живуть достатньо непогано, вони починають задавати питання, а чому ж так відбувається? А чи не це не з-за того, що ми їм платимо забагато соціальної допомоги? Вони не думають про те, що українці можуть дистанційно працювати в Україні. Українці можуть дистанційно працювати в будь-якій країні світу. Українці можуть започаткувати власний бізнес і не розраховувати на соціальну допомогу. Але ті верстви населення, котрі нужденні або не можуть жити на достатньо високому рівні в своїх країнах, ці люди є таким гарним підґрунтям для політиків, котрі на цьому всьому заробляють політичні бали.